Стрілянина у центрі міста. Так пройшов День Святого Валентина у Житомирі. Готель «Reikartz Житомир» має 4 зірки та брудні руки. Сьогодні близько 15.00 охоронець готелю намагався розстріляти звичайних робочих Асоціації «Житомирський моноліт» товариства «Замкове».
Пришли, сказали заварить, приварить петли на ворота. Поставили аппарат, отошли подсоединить. Пришел вот охранник и расстрелял сварочный аппарат. Это гостиница, гостиничный комплекс, он вот вышел оттуда, не знаю, откуда он. Ну, в принципе, я видел, просто он подошел с той стороны и просто расстрелял.
Готель такого рівня, а саме 4 зірки, обов'язково повинен мати автостоянку. Тому «Житомирський моноліт» надав свою земельну ділянку під паркування машин готелю. Проте папери на володіння саме цією територією «Reikartz» досі і не підготував. Тобто фактично ділянка їм не належить. Головний директор Асоціації «Житомирський моноліт» Нікулін Володимир Федорович наказав двом працівникам повісити замок на ворота автостоянки на термін підписання угоди.
Была у нас в прошлом году договоренность о том, что мы за счет той территории, которая у нас находится в аренде, можем передать им участок земли для организации автостоянки. При условии заключения договора субаренды и, естественно, платы за эту аренду. Пока строилась, и строилась эта автостоянка, ну, на основании нашей устной договоренности. Потом, когда гостиница уже введена была в эксплуатацию, я поставил условие, что надо же заключить договор на аренду этого земельного участка. Они пообещали этот договор заключить и не заключили. И стали использовать эту автостоянку. Значит, я дал задание своим работникам закрыть ворота на ключ до тех пор, пока не будет подписан договор аренды земельного участка. Они его не подписали, замок сбили. Значит, я сегодня дал задание своим людям, чтобы они приварили новые проушины и повесили новый замок.
Працівники взялися до виконання наказу, аж раптом із чорного входу готелю вибіг охоронець і випустив 4 набої у зварювальний прилад. Після цього охоронець погрожував працівникам, що наступного разу пристрелить когось із них.
Ну, я злякався, да й все. Он підключав то саме, чую такі бах, бах, я аж присів, откуда я знав, що воно, до чого. Дивлюся, стріляє все, розстрілює, да й все. Злякався, ну я не ожидав. Сказав так, якщо ще раз приступите, він зарадить бойовими і буде бойовими стріляти і на нас вже все.
Ми звернулися за коментарями до адміністратора готелю, проте він відмовився говорити будь-що, а дану подію оцінив як брехню та наклеп.
К сожалению, охранники общаться с нами отказались. Они утверждают, что все руководство находится в городе Киеве, здесь никого нет на месте. Администратор утверждает, что сообщение о том, что были произведены 4 выстрела по сварочному аппарату, это ложь. То есть все придумали рабочие.
Працівники Житомирського моноліту налякані. Вони аж ніяк не очікували озброєного нападу в історичному центрі Житомира. Нагадаємо, що в понеділок готель організовує велику прес-конференцію. Сподіваємося отримати пояснення дій охоронця там. Марина Каплун, Руслан Мороз, спеціально для INZT INZT.